Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Погода на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого. Небезпечний холод до дванадцяти градусів морозу та магнітні бурі в прогнозі. Зима поступово повертає втрачені з грудня позиції. Похолодання відбувається м'яко. Середньодобова температура становитиме мінус два, плюс чотири. Ночі будуть холодними, на сході показники опустяться до мінус дванадцяти, в решті областей мороз не перевищуватиме десять градусів. Невеликий сніг та мокрий дощ прийде в Україну наприкінці тижня, тож до неділі без снігу. Сильного вітру не прогнозують. Щонайменше на найближчі десять днів синоптичні карти показують домінування потужного антициклону Ельвіра, який поширить свій вплив від Азорських островів до Берингового моря, спричиняючи аномально високий атмосферний тиск. Тож радимо уважніше ставитися до свого здоров'я, дивіться до кінця, щоб дізнатися про прогноз магнітних бур на тиждень. Із небезпечних явищ на дорогах ожеледиця. Ходіть повільно, не тримайте руки в кишенях для кращої рівноваги. Обходьте слизькі ділянки, уникайте різких рухів і не йдіть близько до проїжджої частини. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода десятого лютого. Понеділок. Початок тижня на заході принесе сонячну на безхмарну погоду. Вночі відчутний мороз до шести-восьми градусів. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від нуля до плюс шість. Вітер східний до трьох метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок похмуро, зрідка можливі сонячні прояснення, з настанням ночі мінус п'ять, мінус сім. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, Дніпрі та Черкаси коливатиметься від нуля до мінус чотири. Вітер північно-східний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. На півночі домінуватимуть хмари, можливі короткочасні сонячні відрізки. В нічні години мінус п'ять, мінус сім. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Білій Церкві та Чернігові зафіксують мінус один, мінус чотири, вітер північно-східний майже невідчутний від одного до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. На старті тижня небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається.
Протягом доби температура коливатиметься від мінус трьох до мінус шести. Швидкість північно-східного вітру не більше одного метра за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. Вночі коливання температури від мінус чотирьох до мінус восьми. Вдень у Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Мелітополі та Миколаєві від мінус одного до плюс одного. Швидкість північно-східного вітру від трьох до семи метрів за секунду. На сході в понеділок також хмарно. У нічну пору від мінус семи до мінус десяти. Вдень у Харкові, Ізюмі, Краматорську та Покровську мороз до чотирьох градусів. Вітер північно-східний, східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода одинадцятого лютого. Вівторок. На заході хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У нічний час від п'яти до дев'яти градусів морозу. Денна температура у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від мінус одного до плюс семи. Вітер східний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центральному регіоні у вівторок сонце час від часу буде ховатися за хмарами. В темну пору від мінус шести до мінус восьми. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі та Черкаси від нуля до мінус трьох. Швидкість північно-східного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. На півночі хмари. В нічні години від семи до восьми градусів морозу. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Білій Церкві та Чернігові зафіксується мінус один, мінус три. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вдень до мінус два, вночі похолодання до мінус сім. Швидкість північно-східного вітру до одного метра за секунду. У південному регіоні у вівторок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічний період від мінус п'яти до мінус семи. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві не більше одного градуса тепла. На сході України хмарно та прохолодно. Нічна температура опуститься до мінус сім, мінус дев'ять. У Харкові, Краматорську, Ізюмі, Покровську вдень зафіксується мінус два, мінус чотири. Швидкість північно-східного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода дванадцятого лютого. На заході хмарність змінюватиметься короткочасними сонячними проясненнями, вночі від п'яти до восьми градусів морозу. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. Найтепліше в Ужгороді, там плюс сім. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду.
У центрі в середу хмарно з приємними сонячними проясненнями. Вночі від мінус шість до мінус вісім. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від нуля до мінус два. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. На півночі прогнозують хмарність з короткочасними сонячними періодами. В нічні години до семи градусів морозу. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові опуститься від нуля до мінус три. Вітер північний, майже невідчутний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. Вдень до мінус два, вночі до шести градусів морозу. Вітер північний, його швидкість до одного метра за секунду. У південних областях хмарність зберігатиметься протягом дня, сонячного світла буде небагато. У ніч на середу від мінус п'ять до мінус вісім. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві не більше одного градуса тепла. Швидкість північного, північно-східного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні в середу, попри хмарність, очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі від мінус восьми до мінус дванадцяти. В таку погоду одягайтеся багатошарово, закривайте відкриті ділянки тіла, уникайте тісного одягу, не торкайтеся металу голими руками, не стійте на холодних поверхнях. Вдень у Харкові, Краматорську, Покровську та Ізюмі теж мороз, але менший від одного до трьох градусів. Вітер північно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода тринадцятого лютого. Четвер. На захід знову повернеться сонце, як на початку тижня. В нічний час доби мінус п'ять, мінус сім. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс один до плюс шість. Вітер східний, південно-східний, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральних областях у четвер переважно сонячно з незначною хмарністю. Протягом ночі фіксуватимуть мінус п'ять, мінус шість. Вдень у Кривому Розі, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від мінус два до плюс два. Вітер північно-західний, західний, його швидкість буде комфортною і не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі сонячно та безхмарно, але потепління очікувати не варто. У ніч на четвер від мінус п'яти до мінус сім.
Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус трьох до двох градусів тепла. Вітер північно-західний, західний майже невідчутний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер жителів міста порадує сонце, та воно супроводжуватиметься мінусовою температурою. Вдень до мінус один, вночі до мінус шість. Швидкість північно-західного вітру не більше одного метра за секунду. У південних областях у четвер день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. В нічний час від мінус трьох до мінус сім. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс одного, плюс два. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У східному регіоні в частині міст буде сонячно, решту міст вкриватимуть хмари. Денна температура повітря у Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську триматиметься на рівні мінус один, плюс два. Вітер західний від одного до трьох метрів за секунду. Погода чотирнадцятого лютого. П'ятниця. На заході переважатиме сонячна погода. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатиметься потепління до плюс три, плюс сім. Вночі від мінус три до мінус сім. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме двох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. В нічний період від мінус чотирьох до мінус сім. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс один, плюс п'ять. Вітер західний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі спостерігатиметься хмарна погода лише у Білій Церкві та Житомирі. Цілий день сонце. Нічна температура мінус п'ять, мінус сім. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Білій Церкві та Чернігові повітря нагріється до плюс один, плюс три. Вітер північно-західний, північний, його швидкість до двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю погода буде хмарною з проясненнями. Денна температура повітря плюс два, в нічні години мороз до шести градусів. Швидкість північного вітру до одного метра за секунду. В цей день відзначають День Святого Валентина. Цікавий факт. Спочатку це було релігійне свято на честь Святого Валентина, але з часом воно набуло романтичного змісту.
Однією з найстаріших валентинок вважається лист, написаний у тисяча чотириста п'ятнадцятому році герцогом Орлеанським своїй дружині. Сьогодні це свято популярне у всьому світі, хоча в деяких країнах його не визнають або навіть забороняють. У південному регіоні у п'ятницю сонячного світла буде небагато. Вночі мороз від одного до шести градусів тепла. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні плюс два, плюс п'ять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. На сході України хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура повітря від п'яти до дев'яти градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Покровську та Ізюмі температура повітря триматиметься на рівні плюс один, плюс два. Вітер західний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода п'ятнадцятого лютого. Субота. На заході погода переважно похмура. Сонячних прояснень поки не очікується, вночі від мінус одного до мінус сім. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від нуля до п'яти градусів тепла. Вітер південно-східний, східний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України у суботу домінуватимуть густі хмари, сонячного світла не очікується. Нічна температура коливатиметься від мінус трьох до мінус дев'яти. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі та Черкаси зафіксується мінус два, плюс п'ять. Вітер північний, північно-східний до чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні небо буде затягнуте хмарами. Снігу немає, але сонця теж не видно. У нічний період від мінус чотирьох до мінус дев'яти. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус двох до плюс трьох. Вітер північно-східний від одного до трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу суцільна хмарність триматиметься цілий день. Протягом доби до мінус один, вночі до восьми градусів морозу. Вітер північно-східний майже невідчутний до одного метра за секунду. На півдні у суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над містами, не залишаючи місця сонячним променям. Температура повітря вночі від плюс один до мінус три. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві очікується до плюс три, плюс шість. Вітер здебільшого північний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду.
На сході у суботу хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла не буде. Вночі від мінус чотирьох до мінус восьми. В денні години у Покровську, Ізюмі, Краматорську та Харкові від нуля до плюс двох. Швидкість північного вітру до трьох метрів за секунду. Погода шістнадцятого лютого. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою, в Івано-Франківську пролітатиме сніг. В нічний період від мінус трьох до мінус семи. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер східний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю хмари пануватимуть у небі. З настанням ночі від мінус трьох до мінус семи, протягом дня у Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси від мінус трьох до плюс трьох. Вітер здебільшого східний від двох до чотирьох метрів за секунду. На півночі суцільна хмарність триматиметься цілий день, в Сумах засніжить. В нічні години від мінус шести до мінус десяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від нуля до чотирьох градусів морозу. Вітер східний, південно-східний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня у столиці очікується хмарна погода без сонячних прояснень. Денна температура мінус один, вночі фіксуватимуть мінус сім. Швидкість східного вітру до одного метра за секунду. У південній частині України в неділю пройде дощ з мокрим снігом. Нічна температура опуститься від нуля до мінус чотирьох. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві плюс два, плюс чотири. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. Лютий вважається найнепередбачуванішим зимовим місяцем, хоча він офіційно останній у сезоні. Погода часто коливається від сильних морозів до відлиги. Цікавий факт: у північній півкулі саме у лютому фіксуються найнижчі температури року, оскільки земля ще не встигла прогрітися після зимового сонцестояння. Водночас цей місяць може приносити різкі зміни погоди, адже наближається весна і повітряні маси з півдня починають активніше впливати на клімат. На сході в останній день тижня у Маріуполі та Покровську пройде сніг, врешті міст зберігатиметься суцільна хмарність. У ніч на неділю від мінус чотирьох до мінус восьми. Протягом доби у Краматорську, Ізюмі, Покровську та Харкові невеликі коливання від мінус один до плюс два. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду.
Далі прогноз магнітних бур на тиждень. Останнім часом на Сонці спостерігалися кілька середніх і потужних спалахів класу М та Х. Зокрема, сьомого та восьмого лютого зафіксовані корональні викиди маси, які потенційно можуть досягти Землі в період десятого-дванадцятого лютого. Це може спричинити короткочасне підвищення рівня геомагнітної активності. десяте лютого – понеділок. Очікується підвищення геомагнітної активності. О третій годині можливе посилення до рівня п'ять. Ж один – слабка магнітна буря. В інші години доби активність коливатиметься між трьома і чотирма балами. Це може вплинути на людей, чутливих до змін у магнітному полі Землі, зокрема на тих, хто страждає на гіпертонію або мігрень. одинадцяте лютого – вівторок. Геомагнітна активність поступово знижуватиметься. Вночі та вранці рівень коливатиметься між трьома і чотирма балами. До вечора очікується стабілізація. З дванадцятого по шістнадцяте лютого. Можливі періоди середньої та помірної активності, особливо з дванадцятого по чотирнадцяте лютого, коли очікується рівень п'ять-шість балів, слабка та помірна буря. Найближча слабка магнітна буря Ж один очікується десятого лютого, а потім тринадцятого лютого можливе посилення до Ж два. Якщо найближчими днями на Сонці відбудуться нові сильні спалахи, прогноз може змінитися. Для людей, чутливих до магнітних бур, рекомендовано більше відпочивати, пити достатньо води та уникати стресових ситуацій у періоди підвищеної активності. Слідкуємо за прогнозами.